Пум, пум, пум. Всім привіт, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми будемо грати в невеличкий безкоштовний в Стімі інді-хоррор. Називається Albert Innovation. Дуже знайомий стиль, мені здається, такий стиль був в Bendy and the Ink Machine. Тільки там були жовті текстури, а тут такі більш зелені чи кольору морської піни. Щось таке. New Game. Поїхали. Подивимося, наскільки він буде сильно нас лякати, наскільки сильно ми зрозуміємо взагалі, що робити.
Oui. Allô?
Bonjour Oscar, j'espère que tu vas bien. Tu te souviens de Albert Innovation? Tu sais, c'est l'endroit où je travaille là. Bon, eh bien, par les temps qui courent, il manque cruellement de personnel. Un emploi au service courrier s'est libéré récemment et j'ai mentionné ton profil. Il te propose un emploi. Si tu signes, ils peuvent te prendre maintenant. C'est ta chance. Cette fois-ci, ne la rate pas.
Très bien. Merci.
Якщо я правильно зрозумів, ми отримали роботу в Albert Innovation. Нам зателефонувала і якась француженка про це сказала. Французькою я тим більше не розумію. <laughs> Ще напевно, гірше, ніж англійську, точніше, взагалі ніяк. Але добре, що хоч і є англійські субтитри. Ласкаво просимо до Albert Innovation. Технологічні інновації компанії з 1932 року. Давно роблять, залежить від того, який зараз рік. Щось хтось взагалі не старався підписувати ці коробки. Так, адміністрація. Ага. Interact. Алло? Алло?
Bienvenue dans un monde de science et d'innovation. Albert Innovation. Si vous êtes ici pour une visite guidée des locaux, veuillez rester à l'accueil dans l'attente d'un personnel. Si vous êtes ici pour une proposition de travail, veuillez vous rendre directement au bureau de Monsieur Albert Thompson, vers l'administration, à votre gauche. Le personnel vous souhaite une agréable journée au sein de l'entreprise.
Коротше кажучи, якщо ви відвідувач, підійдіть, почекайте біля віконечка, а якщо ви прийшли на роботу, топайте, будь ласка, от ці двері. Адміністрація. Так. Добре.
Щось взагалі ні людей нема. Та інтер'єр такий собі в стилі хай-так. Добренько. Ідем. Двері не відчиняються, але їх можна посмикати. Так. Ще ці лампочки так гудять. У-у. Як страшно, я вже боюся, божечки. Так, привідкриті двері. Значить, нам сюди. Turn on electric power. Ага, я тільки прийшов на роботу і вже потрібно ввімкнути світло. Ну, привіт, приїхали. Так, зачинити двері назад неможливо. Тут є дуже багато всякого приладдя, але воно нам не потрібне, в принципі. Так, комп'ютери. Якісь допотопні. Може, такі ці монітори просто капець. О, а може то взагалі не комп'ютери? Так. Окей. Зовсім там. Ну, в мене просто монітор другий, на якому я бачу запис, він взагалі дуже сильно темнить, тому я не знаю, чи... О! Наскільки все окей видно. Тут записка! І вона явно мені потрібна. Чому ви так її погано зробили? Що мені потрібно зробити? Ну от ввімкнути, правильно, так? На E, на F, на Q. Що мені робити? Добре. Окей. Power. А, Power Room. Все, ясно. Нам сюди. Хтось музику слухає. Всього лише. Так, там прохід темний і нікого нема. Ну, якщо там все забито, значить нам туди не потрібно. І ми туди не підемо. Power Room. Але давай ми заглянемо сюди. Ну, це я його вимикаю, вмикаю. Ладно, хай грає. Хай трохи спокійніше буде. Так. Щось дуже довго сюди йти, багато коридорів. Ну, комп'ютери лежать. Явно сисадмін тут. О, привіт, приїхали. Чо так темно? Дивися, бляха, стоїть, аж мурашки пішли по тілу. Ти куди свалив? Тут двері? Ясно. Пум, пум, пум. Все вімкнулося. Льо, ти куди втік? Алло? Ех, ладно.
Добре, тут все захаращено. Так ніби спеціально поскладали, щоб всі ці до серверів не можна було взагалі підійти. Окей, я зацінив. Є вже один нас сталкер, який за нами дивиться. Чи це я раптом став повільніше йти? Чи мені здалося? Так, окей. Добре, добре. Ну, в принципі, то фігня. То, що лопають лампочки. Так. Хто підрізав запобіжник? Альо? Що це таке має бути? А, я, здається, знаю, це оцей гівнюк, що в серверній ховався, правда? Ей, йди сюди! Віддай запобіжник. Він мені явно зараз потрібен. О, віконечко. Можна зайти? Можна. Цей стелаж, він мене трошки напрягає. О, це мені треба, напевно. Гайка, болт. А наш? Так, більше нічого не можна тут взяти? Так, ну ок, напевно, ні. Добре, 4 гайки, 6 болтів дорівнює запобіжник. Якби все так просто було. Recycler. А це, напевно, ця штука, яка буде створювати. Окей, як? Роджер Вільямс. Щось знайоме, якщо чесно. Або я щось путаю. Мікрофон. Каптіфон називається. Ага, зберегти, слухати. Я зрозумів, тут можна прослуховувати. Так, головне не провтикати скрімери. От я це дуже вмію, але ну, не варто. Так, ну тут все одно нікого нема. Але мені. Блін, мені туди потрібно. Ксав'єр Пальмер. І мені сюди. Правильно? Так. Unlock inaccessible doors. Ага. Vary the frequency with Q and D for the match. Ага. Треба рухати крутілкою на Q і D для того, щоб ці частоти збіглися і тоді двері відчиняться. Синхронізуйте, нажміть E для того, щоб підтвердити. Ага, якщо успішно, машина активується. І щось там почніть ще раз. Добре, я зрозумів. На стрілочку, мабуть. Так, окей, мені треба це. О. Work, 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 work. Оце коли на роботі багато роботи, вибачайте за тавтологію, оце приблизно десь таке відчуття, оце work, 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 work.
Що, типа, місце для усамітнення? Прям в стіні дирку зробив. Капець. Так, окей, ну нам не просто так дали цю штуку. Напевно, для цих дверей. О. Як правильно? E, F, Q, D. Ага, на праву клавішу. Так, добре. Так, це я розтягую амплітуду. Є. Правильно? Оп. Так. Добренько. Ну тут доволі прості завдання. Іві Колман. А тут є якийсь інвентар чи... Вивалиться зараз тут, та? <laughs> Як тут все зрозуміло. Добре, я догадався, що я зібрав його. Поїхали. Тепер нам треба його поставити. Ага, от Power Room туди, Chief Engineers туди, Albert Office туди, Reception туди. Ну нам Albert Office, правильно? Сюди. Як добре, що все просто. А, ну так. Так, поїхали. Це розтягувати. Оп. Правильно? О, синхронізувало. Все. Відчинили. Пан Альберт, що це таке? Я ще на роботу не влаштувався, а ви вже мене експлуатуєте. Як так можна? Hello?
Allô? Le son passe, vous m'entendez?
Алло?
Dites, je peux savoir ce que vous fichez ici? Il n'y a plus personne dans cet endroit, je vous signale.
Скажіть, що ви тут робите? Нікого тут немає.
Vous n'êtes pas d'ici, je me trompe? Bon, je vais devoir être bref. Mon nom est Xavier. J'ai été un des ingénieurs en chef dans cette entreprise auparavant. Je ne sais pas comment on a pu vous demander de venir ici. Mais maintenant, vous avez un problème plus important qui va être celui de sortir au plus vite si vous ne souhaitez pas finir confiné dans ces lieux pour de bon. Vous devriez prendre les conduits d'aération. Après tout, ce n'est pas comme si vous aviez le choix. <laughs>
Ага. А на що? Я тепер можу повзати. Мені для чогось мені дали цю можливість. Але куди? А, все ясненько. Тут нічого нема. Тут нічого нема. Так. Ну. Забито. Отже, нам туди. Добре. Оп.
Так, окей, тут щось трохи темно. Двері зачинені. Угу. І тут нічого нема. Теж забито. Поїхали. Окей. Оп. А, не видно, що там є. Добре. Це знову ж таки кліше, типу. Це ззаду, спереду. Ох ти ж йоп. Ох ти ж. Чогось такого треба було очікувати, я думаю. Окей. Хтось поламав вентиляцію, і ми просто впали. Добре, поїхали. Зараз знаходимося в застінках. Я так зрозумів, самої компанії. Окей. Чую в правому вусі музику. Так, давай отак. Оп, ближче підійдемо. Засильно розтягну. Чекай. Ой, блін, точно. То, напевно, так треба. Добре. Сильно можна не старатися з'єднати. I remember all me. Я пам'ятаю все. Це я? Очка. То, напевно, ті очка, що ми бачили. Стоп, зупинись. Так, добре. Поїхали, йдемо. Божечки, які зазори тут.
Vous voilà. Très bien. Vous venez d'arriver à la comptabilité.
О, от і ти. Так ніби мене сильно раді бачити.
Pour ce qui est de la situation, je ne vous cache pas que l'on a vécu des jours meilleurs. Albert a complètement perdu la raison, et maintenant c'est nous qui devons payer les pots cassés. Ne vous inquiétez pas, je vous ferai sortir de ce trou à rats.
Так щось про щурячу нору сказав. До чого тут взагалі це? Я так зрозумів, що я зовсім в новому приміщенні, тобто я не повертався де-небудь назад. Опа. О, я ще стрибати вмію, а от за це я взагалі не зрозумів. Awesome, guys. Просто шикарні хлопці. Джі Стюарт, А. Естебан і Драмс. А, працівник року, типу. Добренько. А мені це не потрібно, правильно? Чи потрібно? Просто я так. Ладно.
Тут немає нічого, що потрібно забрати. Божечки. Божечки, то вони так, напевно, нервово працювали. Напевно, дуже стресова робота. Якщо тут все так виглядає. Блін, ці пилинки, вони мене трошки спрягають, тому що інколи мені ті очка бачаться знову. Відчуття, ніби хтось дивиться на тебе. Не буду брехати, що в мене тут прям все темно, я граю вночі, зараз всього лише 11 вечора і, в принципі, тут дуже світло, тому що для того, щоб оцей ефект був хромакея, мені довелося включити аж 3 лампи. Тобто це є фронтальне світло, це називається, здається, контурне світло, ну і загальне, типу. От. І не треба в мене кидатися тапками, це все не так багато займає, в мене всюди світлодіодні лампи. Тому не більше 100 Вт.
Parfait. L'ascenseur sera votre porte de sortie.
Блять.
Trouvez le moyen de le réalimenter en électricité.
Ти би ще голосніше кричав.
Puis je vous ferai monter droit vers la sortie en toute sécurité.
Engineer Generator. Ага, Escape by Elevator. Ага, треба втекти за допомогою ліфта. Не напрягай ті дирки забиті. Типу, це такий елемент, вроді би, ну, не сильно. О, це знайома штука. Вроді би елемент, який не сильно впливає на геймплей. Ну, просто вигляд, та, там, дира в стіні. Але вона прям спрягає. А ще звукове оформлення, оце бум мене зовсім не приколює. Ні, тут явно зараз буде якийсь скрімак. Коротше, його ще не сталося, я вже боюсь. Це, до речі, доволі хороше рішення. О! Я зараз очікував, що з цієї дирки просто щось вирветься і почне за мною бігти, а мені треба буде швидко добігти туди. От, за що я говорив? Це, до речі, один з дуже класних прийомів, коли ти очікуєш самого страху, а не сам страх. Тобто це треба ще вміти так зробити. Дивився відео, я не пам'ятаю, де і в кого.
Nelly Sullivan, 13 janvier 1940.
О. Я не знаю французької.
Sérieusement.
А, во.
Albert ne se soucie même plus de notre chiffre d'affaires et Xavier nous demande un budget plus que conséquent pour sa prochaine invention qui pourrait soi-disant tout changer.
<laughs> Хоча би так.
Espérons ne pas mettre la clé sous la porte avant sa fin de production. Je vous le dis, si rien ne change ici, dans les prochains mois, nous coulerons. L'ambiance est morte à la comptabilité. Je prendrais bien un bon café pour tenir le coup. Au fond, je souhaiterais bien garder mon optimisme. Mais nous sommes en période de crise. Il serait temps de revoir vos priorités, Albert.
Якщо прям коротко, то вона говорила про те, що от тутешній бос взагалі не піклувався про працівників, тут дуже важка атмосфера.
Vous possédez un Omnitool, n'est-ce pas? Je parie que vous êtes allé le chercher dans mon bureau. J'ai dû le laisser à cause d'un contretemps.
Ага.
Vous devez sûrement vous demander où est-ce que je suis actuellement. Eh bien, sachez juste que vous ne voudriez pas y être.
Не можу я одночасно читати і ходити, так. Мене оця штука прям дуже напрягає. Ну не просто так там ті дири в стінах, блін. Угу. Обов'язково сюди повзти. Чому моя срака відчуває, що я маю від когось тікати? Особливо от бляха звідти, як буде бігти. Так. Тут 6973. Want my coffee. Хочу кави. 6973. Треба запам'ятати. 6973. Запам'ятай. Запам'ятай, мусиш мені підказати, коли треба буде вводити код. Бо я забуду. А ти мусиш запам'ятати обов'язково. Так. Є?
Vous y êtes. C'est ici que vous allez relancer la machine.
6973. Ой, бляха.
L'ascenseur a besoin de puissance pour remonter vers la sortie. Mettez-y de l'huile de coude et vous trouverez comment faire remarcher cet engin. J'ai un contretemps. Je dois vous laisser vous débrouiller tout seul. À tout de suite.
Добре, я так зрозумів, що я в шахті ліфта. Мені тут треба отут щось зробити. А для того, щоб тут щось зробити, мені треба, напевно, ще один важіль, який там рухається. Окей. Я не можу дивитися туди. Я прям очікую, що звідти щось зараз прилетить. О, до речі, така сама штука, як у нас. Навіть дві. Нам одної вистачає, в принципі.
Так, ключик. Let me out. 416C, 60. Бляха, та я вже того не запам'ятаю, альо. Так, стоп. Це є ключик. Стрілочка вниз, ключик. Ну, будемо називати це ключиком. Блін. Хм. Ладно. Стоп. А там ж тоді мало бути ще щось, правильно? Я прям прибіг сюди, хоча я боявся. А тут просто завалено все. Ну, добре. Так. Сміливий капець. Але так в штани попустив трохи. Так. А, все, зрозумів, тут прямо на картинці. Значить, це буде... Не знаю, якийсь колобок на ножках. Крайнє ліве положення. Так, колобок на ножках — це крайнє ліве положення. Так, ключик — це є середнє положення. А кава. Крайнє ліве положення. Колобок з поломаною ногою. <laughs> Буду так це називати. Окей, значить, ключик середнє, крайнє ліве положення. І тут поставити, і крайнє ліве положення. Кнопочка. У, запрацювало. It's alive. Я туди не піду, я спущусь сюдою. У мене, здається, і так вибору немає. Йоптить. Курчуляга. Ох ти, бляха. Все, все, в мене вже мурашки по тілу почалися. Ну, давай, скрімак, сюди, вже. Ні, не буде? Нагнітають так, як має бути. Ні, я туди не піду, чекай. Хоча я отут смикну за ручку. Сиди там. Так, добре.
Me revoilà.
<gasps> Йоп!
Excusez-moi du contretemps, l'ascenseur est prêt.
Іди в гозно, курча.
Vous vous êtes bien sorti.
Albert vous aurez sans doute apprécié, s'il est encore présent ici.
Спеціально так говориш. Тут я знайшов, тут я все зробив, правильно?
La sortie vous attend, mon ami.
Це вихід. А, ну так. Так. Оп. Бляха, воно так на вухо пінькнуло. Що, поїхали?
Qu'allez-vous faire après être remonté? Est-ce que quelqu'un vous attend là-haut? Pour ma part, je me suis mis mon entourage entier à dos.
Тебе хтось чекає?
Mais vous savez quoi? Ça n'a pas d'importance.
Це не важливо.
Cela ne m'empêchera pas de continuer d'innover.
А могли би якось...
C'est ce que je fais de mieux après tout.
Що?
Vous voyez, autrefois, je faisais partie des responsables de la sécurité des locaux. Ici, j'étais le responsable de tout le système à verrou électrique. Mon collègue et moi investissions du temps et de l'argent dans la protection de nos inventions. Puis un jour, par manque d'effectifs et de rendement, nos collègues ont dû commencer à se mêler dans notre travail.
Ах ти гівнюк рідкісний.
De mon travail. Rapidement, mes élaborations menées avec mon associé m'étaient de moins en moins accessibles. J'en perdais l'accès, le contrôle.
Я зрозумів, він мене опускає дедалі нижче.
Albert ne me faisait même pas confiance. Il limitait ma mainmise sur le système entier de l'entreprise.
Кудась, кудась, куда?
Et Xavier, mon créateur, a même tenté de me détruire. Car, oui, je vous ai menti.
Ех.
Je ne suis pas Xavier. Finalement, j'ai dû faire justice par moi-même pour travailler en paix. Vous ne pensiez tout de même pas partir d'ici comme ça, n'est-ce pas? Je suis sûr qu'au fond de vous, vous saviez que ça n'allait pas se terminer ainsi. Désormais, plus personne ne me mettra des bâtons dans les roues. Même pas vous, Oscar Miles. Alors, gardez ça en mémoire.
Нас звати Оскар Майлз.
Tant que je serai là, rien ne sortira de cette entreprise.
Ніхто не виходить з цієї компанії. Все? Добре, кінець першого епізоду. Я так зрозумів, що це ще не закінчена гра. В принципі, ну, та, є свій шарм цієї гри. Трошки дала мені атмосферки місцевої з тими от отворами з закритими дошками. От, в пару раз мене злякав диктор, який несподівано почав говорити.
От. Але, ну, нічого особливого. Але ми пройшли. Пройшли з тобою цей шлях, хоч він був і невеличкий. Я радий, що ви заглянули на мій канал, подивились це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, бийте в дзвіночок, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!
We will win this war.